Всім привіт! Що у нас сьогодні буде на огляді? Це лампочка з Аврори 5 вольтова, яка працює від павербанку. Провіримо, як вона працює, технічні характеристики. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій NMC та літій-іонні в форматі 18650, 21700, 26650 та призматики. Всі посилання в описі під відео. З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Попросили мене в коментарях, каже: "Вова, купи цю лампочку в Аврорі там за 66 гривень, зараз глянемо, до речі, чек всередині. І провір її, як вона працює, чи нормальна вона, чи вартує її купляти, чи ні". Ну, ціна дуже дешева, реально, це лампочка така, я вам чесно скажу, бо багато мені людей писало для пенсіонерів. Пенсіонер купив павербанк там за 500 гривень, наприклад, купив таку лампочку за 60 гривень і користується нормально. Провіримо, звичайно, скільки вона часу просвітить там от на такому павербанку, тут десь 11 чи 12 тисяч міліампер. Ну і, звичайно, розберемо її, подивимося, як там все зроблено. Також мені писали за ось такі лампочки, типу, що в цоколь вкручується. Ну, ця в мене була на огляді, євролампа. Ну, в мене в місті немає. Одна лампочка вроді була, я хотів взяти декілька і протестити, які класні. Вроді одна була, і то така вона невзрачна. Ну, не знаю, може, я її візьму. Якщо появляться ще такі лампочки похожого типу, я обов'язково візьму декілька і порівняємо навіть з цією, і виберемо, яка реально ціна, якість буде нормальна лампочка. Добре, тепер приступимо до цієї. Давайте ми почитаємо характеристики. Як ви бачите, в нас пише 5 Вт, 5 вольт. Ну, 5 Вт це приблизно як на лампочка 50 Вт світить. 45-50 Вт. Вона по яскравості буде, щоб ви знали приблизно. А якщо лампочка пише 10 Вт, це приблизно 80-100 Вт вона світить, як порівнянні з лампочкою розжарювання. Добре, давайте почитаємо характеристики, що тут пише. Дивіться, в нас код цієї лампочки 102326. LED-лампа, підвісна, USB з перемикачом. Артикул я вже вам прочитав. Дивимось, блін, ну так дрібними написали, що це просто капець. Розмір корпусу в нас 60 на 110 мм. Матеріал поліпропилен, алюміній, мідь, призначення мобільне джерело світла, живлення від USB, напруга DC 5 вольт, сила струму 1 ампер, потужність 5 Вт, номінальний термін служби 10 тисяч годин, ну це вони в всіх лампочках так пишуть. Кількість циклів вимикання до виходу з ладу 3000, типу вмикати, вимикати. 8500, 9000 кельвінів у нас температура ось така. Це просто голубе світло. Світловий потік 300 люмінів. Ну, ось така лампочка так виглядає, зелена, все я вам показав. Давайте ми її розпакуємо. Так, чек всередині має бути. Так, довжина проводу приблизно, напевно, метр. Зараз ми розпакуємо чек. Я кину всередину, давайте ми це сюди.
Так, 69 гривень. Дивіться, от 69 гривень. Добре. Це ми відставляємо, перейдемо до самої лампочки. Розкрутимо її. Я її, до речі, вже включав, і в неї якийсь такий був глюк або контакти. Ось тут дуже погано вони такі посаджені. Тому що коли ти рухаєш, вона починає світити. І або контакти тут піддіти якось, бо тому що звертайте на це увагу, щоб контакти були нормально піддіті, бо тому що вони тут так глибоко посаджені. І я в деякий павербанк ставив, я думав, під Power Delivery вона не буде включатися, але включається під звичайні павербанки, там де Power Delivery і Quick Charge. А в мене світло вирубали. Нічого собі. Вже включили світло, десь на хвилини 3-4 виключали. Я думав, знов графіки якісь будуть. Так, ну що, я вам пояснив ось цим роз'ємом. Давайте ми включимо, провіримо, як вона працює. Я вам покажу, як вона світить. Звичайно, виключу, покажу вам в темноті. Так, сюди ми ввімкнули, побачив нас 1 ампер. Бачите, оцей роз'єм, він чомусь погано працює. От зараз не хоче працювати зовсім. Мені здається, оцей роз'єм USB дуже погано робить. От я купив, і його треба піддіти, тому що дуже погано воно, ну от, щось вона то робить, то не робить. У мене таке ж саме було. От як її включити? От людина купила. Ну, я розумію, що тут дешево, <laughs> треба доробляти за китайцями. Може кнопка погано працювати. Оці кнопки, до речі, такі, як я ставлю в ліхтарики. Може кнопка вимахуватися. Ну, ми сьогодні розберемо. Бачите, не світить ніяк. Я включаю сюди звичайні порти. Не світить, павербанк на 100% заряджений. Ану, порухаємо. Не знаю, мені здається, що спочатку кнопка. Давайте розберемо. Тикаємо. Ну, не бачить, не бачить, зовсім не бачить. Тільки мультиметром притуляюсь, вона починає бачити, бачите? Ось так. Ось така от штука. Так що Power Delivery, Quick Charge, бо це в нас швидкісна. Quick Charge є. От, а зараз працює. Включив. А ну ще раз. Працює. Що її заходить, я не знаю. А ну давайте, чи погасне павербанк зараз, чи буде знову працювати. От чесно, от така от історія. Від цього вона працює нормально. А ну дивіться, навіть погашений павербанк, вона працює зразу від звичайного. Давайте почекаємо, нехай потухне цей, і чи вона запуститься. І коли я кнопку нажму, ну я нажимав, вона тоді не запускалася. Павербанк, як ви бачите, потух, вставляємо. Не бачить. Добре, а якщо ми зробимо так, 100%. Не бачить ніяк. Цокай, не цокай, нічого не буде. Ну ось така от штука. Нема тут у нас кабелів Data плюс та Data мінус. Тут вона бачить нормально на звичайному павербанку. Якось так. Давайте тепер ми заміряємо споживання. Це я приберу.
Мультиметр приберу, споживання ми візьмемо через фнірсіка, поміряємо, тут буде дуже точно. Ставимо сюди фнірсі, павербанк заряджений на 100%. Ну, через фнірсі має запускатися, це 100%, він має бачити. Так, запустилося. Споживання в нас не 1 ампер, а 1,2 ампера, трошки більше. Значить, коли павербанк має 10 тисяч, в нього приблизно 6-7 тисяч міліампер чистими. Ну, та, десь 5 годин, 5-6 годин на 10-тисячному павербанку вона просвітить. Ну, непогано, що я вам скажу, світла досить багато. І світло не, як вони там написали, боже, в мене все там падає, добре, не лежить. Світло вони тут написали скільки кельвінів? 8500. Ну, тут не 8500, тут в районі 6000 кельвінів. Це я так на око бачу, тому що ви собі не представляєте, що таке є 8500. Це просто голубе світло. Тут воно ніяк не голубе, тут десь приблизно 6000, 5500 кельвінів в тому районі. Ну що, давайте я вам покажу, звичайно, як вона в темноті світить. Погнали виключати світло. Я все виключив, повністю все. Світить вона, я вам скажу, дуже добре. Подивіться сюди. От над робочою зоною я отако собі повішав. І це дуже бюджетне і дуже круте рішення для аварійного світла. Я вам 100% скажу, хто там мені писав в коментарях для пенсіонерів, оце супер реально варіант для аварійного світла. Подивіться сюди, я просто вам покажу, як вона освічує. І тут не 8 тисяч кельвінів, тут приблизно 6, 5,5, 6500. Дивіться. Ця моя майстерня, я вам покручу трошки штативом. От 3D принтер друкую, от я нагорою, дивіться. Мені таких дві лампочки в майстерні мені повністю хватить для роботи. Повністю. Повністю вся майстерня освічується. Ну, вона дуже яскраво світить, я вам чесно скажу. У мене в майстерні приблизно 14 квадратів, десь так, в тому районі. Так що в кімнату дві таких лампи, її можна вишивати. Я вам 100% даю. Ну що, давайте ще її, звичайно, розберемо і подивимося, як вона там зроблена. Погнали. Ну що, розібрав її, як ви бачите, тут нічого дивитися. Тут просто дроти заходять, там вони на вузол зав'язали, і в нас тут плата SMD світлодіоди під 5 вольт. І все, тут дуже все просто зроблено. Що зверніть увагу, оце в нас не пластик, це в нас алюміній. Вони дуже добре зробили, тому що підложка в нас алюмінієва, і це в нас всередині в корпус алюміній, і він буде на себе брати тепло. Тут зроблено добре, дешеве-дешеве, але подумали. Не в всіх лампочках 220 вони роблять ось такі корпуси. А тут вони, бачите, зробили добре. Оця пластина прилягає до цієї алюмінієвої пластини. Зараз я її назад поставлю, отак. І все тепло забирається. І я думаю, вона буде досить довго служила, ця лампочка. Ну і бачите, тут у нас такий карабінчик. Ну я би ще що доробив, на мою думку. Дивіться сюди.
Тут капнув би термоклею, бо тому що оця тоненька бляшка гостра переріже вам оцей дріт. Отак дріт зафіксували, капнули термоклею, тому що воно переріже. Реально, воно вже от коцає, дивіться сюди. Бачите, воно там вже поцарапало. Оцю штуку я б зробив як? Я б її ще під косяк відрізав, щоб ти мав можливість десь зачепити як за гачок. Або зробити по-другому. Зараз я вам покажу прямо лайфхак. Берете пласкогубці і ось так робите тільки. Хоп! Хоп! І маєте повноцінний гачок, щоб десь її зачепити. І все. Тут докупки стягнули, і все. Бо це от таке от петля, куди ти треба щось підв'язувати, а так ти можеш її зачепити. Ось так. Ну що ж, на цьому все. На мою думку, лампа реально вартує своїх грошей. І ще раз повторяюсь, хто не має багато коштів, там пенсіонери і так далі, можете спокійно купляти якісь недорогі павербанки, вона вас буде довго автономно світити. Лампа реально супер. Ціна як. Одна претензія, що вона не працює з Power Delivery і Quick Charge. Вона працює, але через раз, бачите, вона не бачить, то бачить, то не бачить і так далі. Ви, в свою очередь, пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.